Ви купили засіб з ретинолом, щоб позбутися зморшок? Є висока ймовірність, що ви не просто викинули гроші, а ще й шкодите своїй шкірі. Існує одна критична помилка, яку роблять 9 з 10 жінок, яка перетворює найпотужніший антивіковий компонент на марну, а іноді і небезпечну речовину. І ця помилка не пов'язана з концентрацією. В цьому відео я надам повний покроковий протокол безпечного використання ретинолу у ваш догляд. Ви дізнаєтесь про робочі форми, правильні концентрації, схеми нанесення та критично важливі правила, ігнорування яких зводить на нівець весь ефект. Ретинол – це похідна форма вітаміну А. Його головна задача – нормалізувати клітинні процеси в шкірі, які сповільнюються з віком. Механізм його дії полягає в наступному. Потрапляючи в шкіру, ретинол зв'язується зі спеціальними рецепторами клітин і дає їм команди. Основні команди три. Перше – прискорити цикл оновлення епідермісу. Старі клітини швидше злущуються, нові швидше піднімаються на поверхню. Друге – стимулювати фібробласти, клітини, що відповідають за вироблення колагену та еластину. Це призводить до ущільнення шкіри та зменшення глибини зморшок. Третє – регулювати роботу сальних залоз і зменшувати запальний процес, що робить його ефективним при лікуванні акне. Щоб процес адаптації шкіри пройшов без ускладнень, необхідно суворо дотримуватись трьох правил. Перше правило – починати з низьких концентрацій та стабільних форм. Шкірі потрібен час для ретинізації, періоду адаптації, під час якого в ній збільшується кількість рецепторів до ретиноїдів. Починайте з концентрації 0,1-0,3%. Обирайте м'які, стабільні форми, які менш агресивні. На етикетці шукайте назви ретиніл пальмітат, ретиніл ацетат або інкапсульовані форми. Більш потужні, як чистий ретинол або ретиналь, варто вводити пізніше. Починайте з використання 1-2 рази на тиждень, поступово збільшуючи частоту. Друге правило – метод нанесення сендвіч. Це техніка, яка створює буфер і знижує ризик подразнення.
Протокол наступний. Крок перший. На очищену суху шкіру нанесіть тонкий шар вашого базового зволожуючого крему без активних компонентів. Крок другий. Почекайте 15-20 хвилин. Крок третій. Нанесіть кількість ретинолу розміром з горошину, розподіливши по обличчю. Уникайте зони навколо очей та губ. Крок четвертий. Закрийте другим шаром того ж зволожуючого крему. Цей буфер уповільнює проникнення ретинолу, роблячи його дію м'якшою, але не менш ефективною в довгостроковій перспективі. Правило третє. Використання виключно в вечірній час та обов'язково SPF вдень. Це не обговорюється, це аксіома. Ретинол є фоточутливим компонентом. Вдень він руйнується під дією ультрафіолету і стає марним. Крім того, він підвищує чутливість шкіри до сонця. Використання ретинолу без щоденного застосування сонцезахисного крему з індексом SPF 30 або вище гарантовано призведе до посилення пігментації та зведе нанівець весь антивіковий ефект. Додатковий, але критично важливий пункт протоколу. Завжди наносьте ретинол на абсолютно суху шкіру, мінімум через 20-30 хвилин після контакту з водою. Волога значно підвищує проникність епідермісу. Нанесення такого активного компонента, як ретинол, на вологу поверхню може спровокувати не просто подразнення, а хімічний опік. Ваш досвід з ретинолом є важливим для спільноти. Напишіть у коментарях, на якому ви етапі. Плануєте починати, перебуваєте в процесі адаптації чи вже давно та успішно використовуєте. Це допоможе іншим зробити свій вибір. Якщо інформація була корисною, підтримайте канал підпискою та лайком.